Усім привіт! Ви на каналі Корисно про різне. І сьогодні ми з вами говоримо корисно про сирну запіканку. Не відкладаючи у довгу скриню, почнімо готувати цей смачнющий десерт. Ви побачите, що в ньому не один смачнющий секретик є. Для приготування нам з вами знадобиться сир. У мене тут десь 600 грамів 5% сиру. До нього ми з вами додаємо 5-6 ложок цукру, десь чайну ложечку ванільного цукру, одне яйце і десь 100 мл вершків або жирного молока. Усе це ретельно перемішуємо. Я для цього буду використовувати товкачик для пюре. Далі ми з вами додаємо десь 30-40 грамів розтопленого холодного масла, обов'язково його остудіть. І також додаємо десь 3-3,5 ложки манки. Кількість манки регулюйте залежно від вашого сиру. Чим він буде вологіший, тим більше манки вам знадобиться. Я думаю, що коли ви одного разу попробуєте цей рецепт, ви зрозумієте, як вам треба регулювати кількість манки. Ретельно все перемішуємо. Так, власне, це ми з вами приготували основу. До неї тепер можна додавати все, що вашій душі завгодно. Можна додавати курагу, чорнослив, родзинки, інші сухофрукти можна додавати. Ми ж з вами сьогодні робимо інакше, ми робимо запіканку із секретиком. І перший секретик, який ми з вами додаємо, це апельсинова цедра. Цедра з одного апельсину. Нагадую, що знімаємо ми тільки помаранчеву частину, біле не зачіпаємо, бо буде гіркувати. І ретельно-ретельно перемішуємо. Можна, власне, додавати лимонну цедру, але з мого досвіду скажу, що апельсинова набагато ароматніша, набагато такий має більш яскравий, більш виражений цитрусовий, смачнющий аромат, тому раджу саме апельсинову. Але якщо немає апельсинової, сміливо додавайте лимонну, буде так само дуже смачно. Залишаємо цю суміш настоятися, щоб манка розбухла хвилин на 20. А тим часом займімося яблучками. Два яблучка я почистила від шкірки і від серединки, збризнула лимонним соком і трошки притрусила корицею, злегка, не дуже. І тепер починаємо збирати нашу з вами запіканку. Я для цього використовую силіконову форму. Ви можете використовувати будь-яку, яка у вас є. Половину сирної маси ми викладаємо першим шаром у нашу форму. Якщо форма силіконова, змащувати її нічим не потрібно. І тепер на цю сирну масу викладаємо один до одного шматочки нашого яблука.
І тепер зверху на яблука ми викладаємо решту сирної маси. Ретельно розподіляємо і ставимо в розігріту духовку до 180 градусів, десь хвилин на 40-45, можливо, комусь знадобиться більше, комусь менше. Дивіться за запіканкою. Ви побачите, що зверху вона зазолотиться, вона, якщо в силіконовій формі, вона трішки відстане від силіконової форми, і тоді її можна витягати і поступово охолоджувати. Так, ми дістали і охолодили нашу запіканку, вона вже майже вистигла. Звісно, що краще її повністю охолодити, дочекатись, поки вона зовсім стане холодною. Але нам чекати ніколи, пахне так, що можна просто язик проковтнути. Тому розрізаємо, дивимося, яка вона всередині. Погляньте, вона зарум'янилася і вона не надто висока, тому що використовували ми великувату форму. Але якщо ви хочете вищою, ви просто берете меншу форму або більшу кількість інгредієнтів. Але тоді слідкуйте за часом її випікання. Вона дуже ніжна, дуже м'якісінька вийшла. Погляньте, наші яблучка. Погляньте, яка вона ніжна всередині, яка вона соковита. Перед поданням можемо прикрасити цедрою лимонною і ягідками. Наприклад, ягідками чорниці, як у мене. Погляньте, яка вона ніжна, соковита. Яблучка всередині приготувались, вони м'якесенькі. Я вам усім бажаю смачного! Ставте цьому відео лайк, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, бо попереду ще багато корисного про різне.